Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналчику. Рада вас тут бачити. Хто вже підписався, всім дякую. Хто ще не підписався, сподіваюсь, ви підпишетесь прямо зараз. Або можете додивитися відео до кінця і підписатися. І не забудьте поставити лайк. Сьогодні в нас буде відео з тої категорії, яку всі ми так любимо. Відео про рукодільні покупочки. Це будуть мої рукодільні покупочки липня. На жаль, в мене не так багато їх було. Всі їх ви перед собою бачите. Ніяких там грандіозних наборів я не купувала, але можу показати дещо цікавеньке, що я накупила. Це все в мене закупки із Китаю. Частину я закупила в одного посередника, частину в іншого. Я вже колись давала посиланнячко. Також під цим відео залишу посилання. Один у Вайбері група, один у Телеграмі. Там можна замовляти різні цікаві корисні штучки. І ще там дівчата роблять збори на набори від Joy Sunday з нанісьонки китайські, але ну, я таки не вишиваю. Якщо вам цікаво, то можете доєднатися. І взагалі там буває всяке різне цікаве. Пам'ятаєте, я показувала прес для тюбиків, це також з однієї з цих груп. Почнемо ми, я думаю, з цього. Це я купила набір ниток. Нитки називаються Амо. Це не аеро, нічого, вони прям так і називаються Амо. Це набір ниток, вони йшли як котонові, і ну, такі на дотик вони мають бути як котонові. Це нитки від 1 до 30 скільки-то там. Коротше, це нові кольори. От, я хотіла, вони дешеві були за ціною, і я іноді заміняю там, ну, ви знаєте, що я вже казала, що я переводжу часто DMC в ПНК, і там дуже важко підібрати відповідники. Ну, тобто я так на око підбираю. Я вирішила, що краще я куплю такі і буду знати, <laughs> що в мене щось таке є. Я їх подивилася по палітрі, там деякі вибрані кольори, всі не перевіряла, але вони дуже схожі. В принципі, дуже схожі. Я думаю, що якщо вишивати підбором, то оці кольори мені стануть у нагоді. Ще, давайте з цього почнемо. Це купила такі силиконові штучки. Взагалі вони мають одягатися на котушку, щоб вона не розмотувалась. От, але дівчата їх приспособили для підтримки канви, коли ну, якась зайва канва є. Я їх хочу спробувати, я вишиваю рушник, і мені там от, ну, трішки проблемно.
От, хочу такі спробувати, потім вам розповім, чи зайшли вони мені, чи ні. Тут був набір, я, в принципі, один набір взяла, він, ну, недорого коштував. Якщо мені зайде, то я думаю, що мені цього вистачить. Якщо не зайде, ну, можливо, комусь подарую або просто на котушки буду використовувати. На котушки він точно зайде. От, купила ще отакі швейні кліпси, я колись їх вже замовляла з Джума, але вони, знаєте, вони з одного боку тугенькі, а з другого боку в них не дуже міцний пластик, і вони, ну, з часом оця пружинка, вона його просто ламає. От, тому я купила запасні, той набор в мене там ще кілька лишилося, але я думаю, що коли щось натягати або щось шити, воно, ну, помічне таке. Є фірмові, є примовські фірмові, але вони ж коштують, ну, якщо ці щось там, типу там 70 гривень коштували, то там одна буде 70 коштувати. От, а дешево, з Китаю дешево. От, і взяла отакі голочки. Тут вони були заявлені як 100 штук, я їх не перераховувала. Я думаю, що навіть якщо їх тут не 100, там, а 97 чи 98, це все одно, ну, дуже дешево мені вийшло. Одною голкою я звідси вже пошила. Вони мають як 26, здається, номер вони йдуть. От, і, в принципі, зручно. В принципі, зручно. Ну, вона, я так думаю, що вона потемнішає. В неї там є ніби вушко, ніби таке, як з покриттям, але я думаю, що вона з часом буде темнішати швидше, ніж голочки DMC, якими я зазвичай користуюся. Ну і, звичайно, що голки від Чарівна Мить, які зроблені в Японії, набагато кращі. Вона трішки тупенька, ця голка, але в принципі, за таку ціну нормально вони зайдуть. От в цій колбочці я їх і буду зберігати, нікуди не буду звідси дивати. Так, і в кадр входить моя основна покупка. Це я не знаю, чим я думала, коли я це купувала, але воно просто було дуже дешеве. <laughs> Тому я вирішила, що я таки його візьму. Це два отакі боксики. Ну, по-перше, давайте на це подивимося. Це простіше. Це просто бокс. Він продавався як бокс для організації бобінок, але я в нього буду складати, ну, дещо інше. І мені просто подобається ця форма коробочки. Я думаю, що я, мабуть, перегородки повитягаю і буду ним користуватися просто як компактною коробочкою. В нього можна процеси організовувати, наприклад, бісерні. Думаю, що буде зручно. А оце в мене дві коробки, в яких в мене буде організовуватись бісер. Не факт, що в ободвох. <laughs> В мене стільки бісеру нема. От, але я довго думала, знаєте, з одного боку, організація в пакетики, вона дуже зручна, бо вона компактна. От, і пакетики завжди там якийсь там залишок можна пересипати, ну, воно таке. Та. А з іншого боку, з пакетиків його важко шукати. Тобто ти перебираєш ці пакетики, і воно, ну, не завжди зручно. В мене були такі, як би мовити, органайзери, там, де окремо кожне відкривається. Воно щось мені не зайшло. Я спробую з однією коробочкою, якщо не зайде, я її, ну, або продам, або подарую. Ну, спробувати варто. Вона ж коштувала щось, дуже дешева була ціна на них, бо такі фірмові, вони там по 800-900 гривень коштують. Звичайно, що давайте подивимось на якість. Можу сказати, в неї така ручечка є, отак вона на такі застібки, ну, в принципі, вона зроблена, оця коробка сама класно зроблена. Тобто, якщо що, <laughs> просто самою коробкою можна користуватися. Тут, як бачите, йде комплект наліпок, можна писати на номерки і клеїти або зверху, або отут, або в верхній частині от згори. Але тут воно відкривається, я думаю, що воно, ну, не дуже зручно буде, краще от сюди клеїти. От, бо воно прозоре і воно, ну, в принципі, можна буде отак от дивитися номери. От, оця штука, вона схожа на коробочку Тік-Така. Якщо у вас, ну, ви постійно вживаєте Тік-Так, моя вам порада, збирайте коробочки. В принципі, вона по якості, я бачила ті, що Дарис, ті, що, ну, фірмові коробки, і вони от прямо як Тік-Так, вони більш такі, і там і пластик більш такий моцний. Це, я думаю, що він може, ну, дуже кракнути швидко. От, я буду, звичайно, ним, якщо користуватися, то обережненько, але, ну, такий він хліпенький, такий, знаєте. От. І оця штука тут відкривається, в принципі, вона отак можна висипати. Я не знаю, для чого тут ця перегородочка. Бачите, там якась. От. Ну, а насипати, то треба її буде отак. Так незручно, це, мабуть, буде ножичком піддягати. От. Ну, насипати, я думаю, що десь, ну, грамів 5 сюди влізе. От. Спробую сюди посипати свої залишки по бісеру. Звичайно ж, організовувати процес тут буде незручно. От, ну, тому що там багато. Процеси в мене в окремих коробочках зорганізовані. А якісь залишки там від чарівної країни, можливо, якщо я буду, ну, у мене там ще скомплектовані великі бісерні процеси, там від Дани, від Tela Artis, отам, якщо залишки будуть, то їх буде зручно по таким коробочкам порозсипати. Зараз воно в мене в коробці організоване від цукерок, але воно, знаєте, ну, там по пакетиках, і я думаю, що якщо я його так розсиплю, воно буде зручніше. Звичайно, що воно буде займати набагато більше місця. Тобто в пакетиках воно зручно. Ну, пакетики вони компактніші, але оця штука, вона якось більш презентабельна, більш зручніша. Це, знаєте, Ти купуєш речі для речей, а потім ще тобі треба місце, щоб зберігати ці речі. <laughs> Оце та історія. Ну, виглядає симпатично, спробую, не зайде. Я ж кажу, я одну спробую. Це я так з запасом, з заходом купила. Якщо ні, то кудись її подіну. Ну, на ліпучки, в принципі, нормальні такі, можна буде підписати, поскладати. Колись ми з вами, можливо, займемося організацією бісера, можливо, якийсь тег придумаю чи болталку. От, якщо цікаво, будемо організовувати бісер. Сортувати я вже сортувала. До речі, той бісер, що я сортувала під тег, я його так ще не ідентифікувала. От, і оця штучка мені прийшла в подарунок, це нитковдягачик з маленьким гачечком. В мене вже такий є, мені дарували. Це прийшла від Ані, посередниці з Вайбера. О, отак от в мене було. Оці штучки в мене приїхали мені з одної посередниці і коробочки. Отак от. Чин-чин-чин-чин-чин. О. А оці кліпси, голочки і нитки приїхали від іншої посередниці. Скажу вам, що з посередниками купувати з Китаю набагато простіше. <laughs> Мені аж подобається. От. Звичайно, що всі ці товари, і включно з нитками, ви обов'язково... Ой, яка класна штука. Ви обов'язково побачите в моїх процесах, і я буду вам розповідати, як я їх використовую. До речі, оця штука, вона ще корисна, коли у вас провод, шнури якісь або проводи вам треба зорганізувати, їх можна отак от. Навіть якщо ви знаєте, зараз вам лайфхак скажу, якщо ви користуєтеся навушниками з дротиком, можна так казати, чи ні? Коротше, якщо у вас навушники не Bluetooth, а в них є шнурок, от, можна оцією штукою гарно змотати, щоб вони у вас там по сумці не бовталися, якщо у вас такі наушники ще є. От, або якийсь там ну, шнур від зарядного можна отаким штукою теж зібрати, і воно буде гарно, зручно і естетично. Все. Цього місяця в мене покупки взагалі не дорогі, не великі, але ж, ну, вони були, я не могла з вами не поділитися. Дякую вам за просмотр і зустрінемось в наступному відео.